День цивільного захисту у навчальних закладах. Щороку в Кузнецовську у закладах освіти проводяться заходи по цивільному захисту. Не стала виключенням і нинішня весна. У школах міста проведений День цивільного захисту, а у дитячих садочках – Тиждень безпеки дитини. Під час відкритих уроків, екскурсій, практичних занять дітям надаються максимальні знання і вміння щодо дій в тій чи іншій надзвичайній ситуації. У рамках Дня цивільного захисту шестикласники загальноосвітньої школи номер 3 побували у сховищі Укртелекому. Працівники курсів цивільної оборони та співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели навчально-виховні заходи. Їх мета – навчити дітей приймати правильне рішення в нестандартній ситуації, яка може загрожувати життю та здоров'ю. Школярі із цікавістю розглядали приміщення, одягали протигази, знайомилися із засобами індивідуального захисту, працювали у вентиляційній кімнаті. Екскурсія до сховища стала своєрідним підведенням підсумків навчального року по вивченню дітьми предмету безпеки життєдіяльності та умінню діяти в надзвичайних ситуаціях.